Вітаю, шановні слухачі! З першого січня POS-термінали стали обов'язковими в населених пунктах з чисельністю населення понад п'ять тисяч осіб. Головне управління Д П С в Черкаській області нагадує, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності підпункт два пункту один Постанови Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот дев'яносто чотири про встановлення сроків, до наста-, е, настання яких торговці повинні забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків, у тому числі з використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків або платіжних пристроїв за продані ними товари або надані послуги, який розширює коло суб'єктів господарювання, що в обов'язковому порядку мають забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків за товари та послуги. Цією ж постановою вісімсот дев'яносто четвертою передбачено поступове забезпечення обов'язку торговців забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків, у тому числі з використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків або платіжних пристроїв за продані ними товари або надані послуги. Відтак, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року наявність POS-терміналів стала обов'язковою у населених пунктах з чисельністю населення від п'яти тисяч осіб. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року POS-термінали знадобляться у населених пунктах з населенням менш ніж двадцять п'ять тисяч жителів. Запровадження обов'язку відповідно до кількості населення не стосується торговців, фізичних осіб, підприємців, платників єдиного податку першої групи та торговців, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну, виносну торгівлю, продаж власноруч вирощеної або відгодованої продукції, які повинні будуть встановити POS-термінали вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, незалежно від кількості населення. Слід наголосити, що відповідно до Закону України від тридцятого червня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятнадцять дев'яносто один про платіжні послуги торговцям забороняється у будь-який спосіб обмежувати право держателя електронного платіжного засобу обирати для здійснення розрахунків будь-який електронний платіжний засіб платіжних систем відповідно до абзацу першого частини двадцять восьмої цієї статті. Також встановлювати будь-яку додаткову супровідну плату під час здійснення оплати за продані ними товари або надані послуги з використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків або платіжних пристроїв, у тому числі плату за використання певного електронного платіжного засобу, платіжного застосунку або платіжного пристрою. Та також встановлювати різні ціни на ті самі товари чи послуги у разі здійснення розрахунку за них у безготівковій формі порівняно з розрахунком готівковими коштами. Дякую за увагу.